Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про лінію, крапку, штрих і пляму. Що ж це таке? Ну, давайте почнемо з лінії. Візьміть будь-яку ручку, або олівець, або фломастер і проведемо такі лінії. Безперервний малюнок від однієї крапочки до іншої. Це буде лінія, але вона може бути прямою, може бути кривою якоюсь, може бути хвилястою, зигзагоподібною, будь-якою може бути. Що ж таке крапка? Це малюнок, утворений притисканням вістря олівця або іншого графічного інструменту до паперу. От крапка. Просто притиснули, утворилась крапка. А що ж таке штрих? А штрих – це швидка, коротка лінія. От, наприклад, ось така рисочка, яка використовується в графічних роботах для передачі форми, контуру, характеру поверхні, тону, об'єму. Штрихування, нанесення штрихів у малюнку різними графічними матеріалами також називається штрихом. А от пляма – це однотонне зображення графічними матеріалами. Ось зараз можна малювати будь-як, в будь-якому напрямку. І у нас утворилась пляма. Пляма може утворитись фарбою. Візьмемо палітру, пензлик і фарбу. Візьміть будь-який колір і нанесіть на папір. От у нас вже й пляма. Візьміть олівчик або ручку і давайте нанесемо ось такі штрихи. Бачите, якої вони форми? Вони не лише рівні бувають, прямі, а бувають зігнуті. Спробуйте й ви нанести такі штрихи. Ось такі можуть бути штрихи. Ось. І довші можуть бути штрихи. Спробуйте й ви. Розмах руки більший. Ось такі можуть бути штрихи.
І ось такі можуть бути штрихи. Спробуйте і ви. Раджу познайомитись вам, любі друзі, з Яковом Гніздовським, тобто з його роботами. Яків Гніздовський багато зробив ілюстрацій до книг. Його штрих був впевнений, тому що він багато працював. Давайте зробимо такі довгі, великі тепер штрихи. У нас були коротенькі, тепер давайте зробимо довгі. Або ось такі, які змінюються за напрямком. Ось такі. Можна зробити такі закручені, наче баранці. Ось такі. І у різному напрямку. Ось такі можна зробити. У Якова Гніздовського є така ілюстрація, в якій багато баранців. Подивіться в інтернет. Зафарбовуємо плямою. А тепер будемо працювати лінією. Форму овала візьмемо. Лінія. А тепер можна намалювати штрихом. Зараз тільки ніжки домалюємо, як овечка лежить. І тепер штрихом. Що нам дає штрих? Зараз ми зробимо штрихом напрямок росту шерсті. Ось така довга шерсть у наших овечок. Довше, коротше, в різні боки.
Десь натиск більше, а десь більше ми тонкими лініями працюємо. Десь довші, десь коротші. Тут в іншому напрямку. Тобто ваша рука повинна вміти повертатися. І тоді у вас вийдуть різні штрихи, різного напрямку, різного натиску. Тут можна показати, що такі волосинки, вони звивисті, різної довжини. Ось так. То тут шерсть у нас падає з гори вниз, і вона звивається. Довгошерстні такі овечки, тонкорунні. Дуже цінна порода. Ось така декоративна робота, але всім ясно, що це овечка, що це не шерсть. Чому? Тому що штрих, пляма і лінія, штрих і пляма нам дозволяють зробити графічну роботу і отримати якийсь образ. В даному випадку овечки. Намалюйте ще один овал. Позначте, де у вас буде голівонька, і домалюйте самостійно. Ось так просто малювати штрихом, лінією та плямою. Пляма, лінія та штрих. Також познайомтесь з художником-графіком Яковом Гніздовським. А мені захотілося спробувати ось такий штрих на іншій формі овечки. Спробуйте ви різні види штрихів, плямок, крапочок. Висилайте мені на пошту ось таку. Дорослі вам допоможуть. Підписуйся, став лайкос.